Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні ось такий інвертор дванадцять, ні, двадцять чотири чи дванадцять вольт, я не знаю. дванадцять двадцять чотири, мабуть. Такий здоровенький. З передньої частинки ми бачимо вихідну напругу, вхідну, вимикач, дві розетки. Так, що тут з задньої частинки кулери і клеми. Під'єднуємо напругу. Напруга зараз в мережі сто шістдесят вольт, щось упало. Навіть лампочка одна потухла. Тому під'єднуємо від лабораторника напругу. Так. Так, під'єднали напругу, вмикаємо. Так, як вам краще показати. Так, вхідна напруга є, струм споживання сто міліампер, щось стрибає, але вихідної бачите, що немає. Я не знаю, що з ним трапилося. Так, от дали, ну, дали на ремонт знайомі. Так, зараз будемо розбирати, дивитися, в чому тут причина полягає. Так, вимкну комп'ютер, бо напруга просіла сто шістдесят сім вольт в мережі. І продовжимо далі. Так, шановні, відкрутив я гвинти. Відчиняємо кришку. Бачимо ось таку начиночку всередині, але це ще не все. Бачимо тут чотири трансформатори на основній платі. Так, і на верхній кришечці теж чотири трансформатори, і це низька сторона. Бачимо також по два транзистора на кожен. Тобто загалом вісім трансформаторів виходить. Яка ж в нього потужність, цікаво. Так, що ми бачимо? Бачимо вихідні транзистори. Це, звісно, вхідні. По вихідним видно, що їх уже міняли. По корпусу навіть видно, вони не однотипні. Так, дросель, це задаюча частинка, а де синусорізка, а її немає. Бачимо, що ось на цьому місці повинна стояти синусорізка. Плати немає. І що тут повинно стояти, що догадуватися повинен? А де, а де плата сама? Красота. Так, скільки ніжок? сімнадцять, да? Схоже на Е Г С нуль нуль два. Зараз буду дивитися по розпіновці, е, чи співпадає вона чи ні. Якщо співпадає, то буду пробувати спочатку запустити ось цю частинку, е, щоб у нас на банках на високовольтних з'явилася напруга, а потім уже Будемо дивитися далі по шатківниці, що тут до чого. Тому продовжуємо. Так, друзі, виволік я плату. Зараз давайте заміряємо, чи працює низькочастотна сторона, низьковольтна, тому на електролітах на вихідних буду міряти напругу зараз, чи є там чотириста вольт. Вмикаю і дивимося. Так, є чотириста вольт, добре. Тепер е, буду дивитися розпіновку, ну нібито співпадає з ЄГшкою нуль нуль два, тому буду зараз ЄГшку новеньку запаювати і будемо пробувати далі перевіряти. Так, знайшов я в себе ЄГшечку новеньку, розпаковуємо її і будемо пробувати ставити. Ось вона, красава. Так, ЄГшку я запаяв, е, транзистори перевірив, вони справні. Бачимо тут горілі доріжки, тому зараз будемо вмикати і перевіряти. Так, е, лабораторник під'єднаний, давайте пробувати вмикати на старт. Так, вхід є, вихід О з'явився, наскільки він видасть, сто вісімдесят вісім вольт. А ну давайте заміряємо, чи це дійсно так, чи не так. Під'єднуємо тестер, і він показує ту саму напругу сто вісімдесят вісім вольт, сто вісімдесят сім. Це дуже добре, тому нам залишається по першій ногі, якщо я не пам'ятаю, підібрати опори по зворотньому зв'язочку. Так, де вона тут? А, п'ятнадцята нога, по п'ятнадцятій ногі, вибачаюся. Підбираємо ось цей ланцюжок і виставляємо тут відповідний опір, щоб напруга на виході складала двісті тридцять — двісті двадцять вольт. Тому продовжуємо далі. Так, шановні, значить, нічого тут мудрувати не прийшлося по напругі. Значить, є у нас підстроювальний опір, вон він знаходиться, підрегулював напругу і тепер перевіряємо. Вмикаємо. Так, чекаємо запуск, є плавний старт по виходу і напруга на виході складає двісті тридцять вольт. Все чудово, запрацювало. Далі буду збирати все в корпус і перевіряти під навантаженням. Так, друзі, інвертор повністю зібраний, кліщі під'єднані до акумулятора, на виході переносочка з ватметром. Навантажувати, звісно, будемо ось цією повітродувкою, тому її вмикаємо в розеточку, робимо старт.
Так, бачимо запуск. Так, на виході спостерігаємо напругу двісті двадцять дев'ять вольт. Так, вам не видно, зараз я трішечки розверну, щоб правильні показники були. Так, є. Далі навантажуємо. Так, вентилятор у нас запрацював. Так, три і шість ампера, шістнадцять ватт потужність. І першу потужність вимкнули дев'ятсот ватт, бачимо ось. І струм складає сімнадцять ампер, це щось неправильно. Ну, ще раз, дев'ятнадцять ампер. А, ей сі, давайте на ді сі перемкнемося, ді сі. Так, о, оце правильно, вісімдесят п'ять ампер. Все, вентилятори включилися, все працює, потужність, напруга двісті дев'ятнадцять вольт, трішечки просіла напруга на батареї десять і дев'ять вольт. Все, вісімдесят п'ять ампер, тобто все справно працює. Далі ще протестю з повним навантаженням і буду віддавати. Ну, от так, друзі. Ну і на завершення традиційний анекдотик. Сидить якось мужик на рибалці, коли чує вдалині, пішов в дупу, тут ближче, пішов в дупу, і ще ближче, пішов в дупу. Коли дивиться, рядом мужик пропливає на лодці і ложками гребе. Цей рибак каже, ти б ще вилками гріб. То пішов в дупу. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.